Донецької республіки блокували Донецький аеропорт із вимогою «Ляшко, мотай додому». Так я є дома. Я приїхав додому. Моя мама родом з Луганщини, Донецьк – це Україна. Скрізь від Львова до Донецька, від Чернігова. Он дівчата підійшли з Бахм... в Донецьку живуть з Бахмача дівчата, Чернігівської області. Тому я дома. Коли мені кажуть «Ляшко, go home», то я дома. Донецьк – це мій дом.
Как вы с ними договорились?
Ніяк, ми просто їх ігнорували, вони не варті нашої уваги. Люди хворі, їм лікуватися треба.
Как думаете, спас...
А? Чечетова, ви знаєте, Чечетов – це той випадок, коли Горбатого могила справить.
Скажите, милиция должна, милиция сможет Донецка защитить людей?
А? Мене не хвилюйтесь за мене. І вас поправлять, і мене поправлять.
Милиция Донецкая сможет защитить людей или людям надо самим?
Я надіюся, що міліція буде виконувати свій обов'язок, але я, знаєте, скажу вам так, ми, ми приїхали сюди, і люди прийшли, і я приїхав, ми нікого не боїмося. Якщо хтось хоче на нас нападати, ну, розберемося. Ми, думаю, здатні, подивіться, скільки тут людей, ми здатні дати відсіч будь-кому. Але ми мирні люди, зверніть увагу, на відміну від загарбників, у нас немає зброї. Ми приїхали з миром сюди, ми приїхали на свою рідну землю. І ховатися ні від кого ми не будемо. Вони і переслідують мету, щоб ми почали боятися власної тіні, щоб ми почали боятися виходити на вулиці, щоб ми почали боятися говорити українською мовою. От якщо вони змусять нас боятися, от тоді вони переможуть. До тих пір, поки ми виходимо, поки ми не боїмося, поки ми гордимося тим, що ми живемо в Україні, нас ніхто не переможе.
Спасибо.
Дякую вам. Ходімо далі. Так і треба тримати позицію і не відступати. Україна єдина і неділима. І все. Хай, нехай в нас малі пенсії, нехай малі зарплати. В країні не буде війни, коли в нас буде мир, коли в нас буде мирне небо. А коли, а коли користуються нашими проблемами для того, щоб розколоти, не дозволимо.
Ну, молодець, молодець.
Ходімо, ходімо виступати. Браття і сестри, дончани, слава Україні!
Ви знаєте, я сьогодні виступав у Верховній Раді і казав, що всі дармоїди і паразити повинні бути в Донецьку, щоб когось ви на вилах винесли. А ті, хто справді хоче єдності країни, вони повинні бути тут, не ховатися, не боятися. Бо наш ворог тільки й хоче, щоб ми перестали виходити, щоб ми почали боятися власної рідної української мови, щоб ми почали боятися власної тіні, щоб ми боялися брати в руки наші прапори. Так от їм! Ми не будемо боятися! Так чи ні? Нехай ті, хто йде до нас зі зброєю, бояться нас, бо вони получать відсіч. Нехай бояться ті, хто хоче розколоти нашу країну, бо ми їм не дамо цього зробити. У нас багатонаціональна країна. У нас на Донбасі сімдесят процентів говорить російською мовою. Нема ніяких проблем. Я не знаю жодного випадку, щоб людину, яка говорить російською мовою, щоб її били, щоб її переслідували, щоб їй створювали проблеми. Сьогодні в Донецьку пройти з українським прапором – це наражатися на небезпеку. Сьогодні в Донецьку говорити українською мовою, тобі кажуть, мотай отсюда, Бандера. Я хочу сказати, що ми з повагою ставимося до людей різних політичних поглядів. Хай говорять, якими їм мовами зручно, але ми нікому не і ніколи не віддамо рідного дому. Ми не дамо ні бандитам заїжджим, ні російським диверсантам, ні нашим соплежуям при владі київській. Ми не дамо їм злити Донбас. Всі, хто думає, що вони можуть в Донбасі повторити кримський сценарій, не буде цього. Я єдиний депутат Верховної Ради, який вимагав негайних рішучих дій, коли в Криму почали захоплювати. Мене називали провокатором, поджигателем війни. Давайте, мол, переговарюватися, і ми миром домовимось. Ви бачите, до чого домовились? Втратили Крим. Сьогодні так само кажуть, давайте домовлятися, давайте домовлятися. Домовлятися можна з людьми. Терористи – це не люди. Терористи прийшли по нашу з вами душу зі зброєю. З терористами розмова одна. Якщо ворог не здається, його знищують.
Тому я закликаю українську владу, хай подивляться, скільки десятків тисяч жителів Донецька вийшло на цей мітинг. Це показує, що Донецьк – це Україна. І я вимагаю від центральної влади рішучих, рішучих, рішучих дій по захисту Донбасу, Луганщини, Донеччини, Харківщини від сепаратистів, від терористів, від російських диверсантів, від люмпенів, які випили і йдуть за триста гривень, матір рідну продають, подонки. Як сказав Микола Волинко, козли! Козли, які нам жить заважають, які хочуть розколоти нашу країну. Я вам хочу навести слова Черчилля. Коли Гітлер запропонував Черчиллю перемир'я, Черчилль сказав так: нам пропонують вибір між ганьбою і війною. Якщо ми виберемо ганьбу, ми отримаємо в підсумку і війну, і ганьбу. Я закликаю воювати за Донбас. Я закликаю воювати за наше мирне небо. Я закликаю. Ми, ми українці, ми мирний народ. Нам чужого не треба. Ми ніколи не починали першими воєн. Але коли до нас іде окупант, наше завдання захистити Україну. І тому я пропоную захищати Україну. Якщо на це не здатна влада, українці повинні самі захистити свою країну заради своїх дітей, заради своїх онуків. І останнє. Мене представили народним депутатом України. Я тут приїхав до вас не як народний депутат України, не як кандидат у президенти України, не як лідер радикальної партії. Я приїхав сюди до вас, українець, один із тисяч, які вийшли сюди, один із мільйонів, які сьогодні по всій країні готові захищати свою країну. І, і мені прикро, що я не бачу тут всіх інших, хто називає себе політиками. Місце політиків, місце тих, хто хоче країні добра. Сьогодні бути в Донецьку, підтримати вас, захистити Донбас. І тому я разом з вами, чого б це не коштувало. Слава Україні! Слава Україні! Слава Донбасу!